Ратмір ледве рухався по дорозі, збираючи останні сили, щоб не знепритомніти. Притискаючи міцно руку до рани на грудях, він відчував, як між пальцями просочується кров. Кожен його вимучений крок залишав по собі червону пляму на дорозі. В сутінках кров не видно було на темному асфальті, але він знав, що вона там є. Кожен його крок був помічений краплею крові. Він міг спинитися і спробувати хоч якось зупинити кровотечу, що з кожною хвилиною наближала смерть. Але не міг собі того дозволити, бо знав, якщо зупиниться, то далі рухатися вже сил у нього не буде. А йому треба було дуже, бо там, за спиною, де постійно гриміло, його полеглі побратими. Нікого вже майже й не лишилось. А попереду рідне село з милозвучною назвою Мавчина Діброва. І йому треба обов'язково дійти, попередити людей, щоб тікали в ліс, що вже нема кому їх захищати, бо всі хлопці полягли в нерівному бою. Ех, які ж хлопці були. Зрадливі сльози виступили в нього на очах. Ні, він не має права зараз розслаблятися. Він обов'язково має дійти, попередити. Якби ж хоч не ця дорога. Асфальтовану дорогу до їх села, що губилася глибоко в лісі, громада вибила собі перед самісінькою війною. Люди так пишалися, що нарешті і до них дійшла цивілізація, що тепер не тільки коні з возом по тій битій порослій бур'янами дорозі пройдуть, а й рейсовий автобус чи автомобіль зможе. Раділи, що не треба буде вже йти 5 кілометрів до траси, щоб аж там сісти на маршрутку, що їхала до району. Ех, знали б, що така біда трапиться, то ще й дерев би на тому шляху насадили, щоб не знайшов ворог дороги до їхнього дому. Колись багато десятиліть тому на місці його села були болота і непрохідний ліс. А потім прийшов ворог в країну, от як зараз, і рятувались люди в хащах та на болотах. Дітей своїх ховали від тих варварів, що нічим не гребували, ані вкрасти, ані зґвалтувати, ані вбити. Багатьох тоді, хто не встиг до лісу втекти, в неволю забрали. От і вирішили люди, що безпечніше в хащах жити. Сама природа їх там оберігає. Ну а що, назва така у села, то переказів багато тому було. Мовляв, водяться в навколишніх лісах мавки. Але ж їх ніхто ніколи не бачив і не чув. Та й казочки то все. Яка сучасна людина повірить в таке? Але назва була дуже красивою, тому й не міняли.
Він вже бачив, як за деревами забовваніли дахи перших хат. Там десь має бути і його домівка. Як же хочеться перед смертю хоча б ще раз торкнутися маминої руки, почути її ласкавий голос. Але до своєї хати він точно не дійде. Тут хоча б до крайньої добратись, там дід Петро живе. Такий старий, що навряд чи на війну пішов. Має бути вдома. Ратмір ледве тримався на ногах, а коли побачив дідову хату, що вигукнула із зарозлого куща ліщини, то останні сили його полишили. Падаючи й непритомніючи, він подумав: нехай би його хто помітив, знайшов. Його односельці мудрі, мають зрозуміти, що треба тікати. Обов'язково мають зрозуміти. Інакше біда буде. Вона з'явилась біля дороги в той час, коли останній подих полишив пораненого бійця. Підійшла ближче, зазирнула в бліде обличчя і застогнала боляче. Потім присіла, торкнулася його рани на грудях прохолодною долонею. Другу поклала йому на чоло. Ратмір раптом відкрив очі. Сів, здивовано подивився на дівчину, що присіла перед ним. Дивна вона якась, ніби прозора, таку бліду шкіру мала, і її довге рівнісіньке волосся відсвічувало зеленню. А очі, очі були неймовірні, сині, як небо, глибокі, як водяний вир. Він бачив їхню синь навіть в темряві ночі. Подумав, що то, мабуть, місячне світло таку чудосію з дівчиною зробило. Он як місяць сяє над лісом, великий, рівнесенько круглий і аж червоний. От-от впаде на голову. «Ти хто, красуне?» – спитав, сідаючи. Зрозумів, що вже не відчуває ані болю, ані втоми. Здивувався. «Я Руслана», – відповіла прошелестіла дівчина, немов літній вітерець повіяв, такий легкий був її голос. «Руслана?» – перепитав хлопець. Щось він не пам'ятає в селі дівчину з таким іменем. «Ти переселенка?» – здогадався. Вона тільки посміхнулася у відповідь. «А тебе як звати?» – спитала прошелестіла. «Ратмір». Воїн світла, ніби зраділа, почувши його ім'я. Саме таке значення воно мало. Дійсно, мама ще малому йому пояснювала, чому таке незвичне ім'я має. Воно передається у них з покоління в покоління. Обов'язково старший хлопчик в роду має зватися Ратміром, захисником роду. Він пишався своїм іменем і розповідав всім, хто цікавився, чому він незвичний Петро чи Олексій. Задивившись на її неймовірну красу, він мало не забув, куди поспішав.
Я маю, мені треба, почав підніматися з землі. Він має поспішати, бо вибухи і стрілянина за спиною майже припинились. І це лякало. Треба чим скоріш попередити людей. Куди ти? Що сталося? Спитала Руслана. Їй зовсім не подобалися ті звуки, що йшли з краю лісу. Але вона не розуміла їх походження і не знала, чи небезпечні вони. Може, то непосидючі люди знову якесь будівництво затіяли. Там зло, там смерть, відповів, кивнувши за спину. Маю врятувати людей. Смерть? Це слово Руслана добре знала і не хотіла з нею зустрічатись. Вона може прийти сюди? Так, по цій дорозі, видихнув сумно хлопець, ще раз пожалкувавши, що є дорога. Та ще й така рівненька, нова, саме то, щоб ворожа техніка чим скоріш дісталась до людських осель. Дорозі, луною повторила за ним дівчина. Потім подивилася на нього, на його рану в грудях, і в очах промайнуло щось світле, невловиме. Я знаю, що робити, відказала і торкнулася долоною крові на його одязі. Потім щось прошепотіла до крапель крові, що лишились на ній, і змахнула в бік дороги. Ратмір здивовано дивився, як на місці кожної його краплі крові, що впала на дорогу, виростало міцне дерево. Воно росло на очах, розширюючи вшир і закриваючи небо широкою кроною. Дуже швидко на місці нової асфальтованої дороги стояв непрохідний ліс. Здивовано подивився на дівчину. А вона тільки мовчки посміхалася йому. Ти хто? Спитав. А ти не зрозумів? Підняла здивовано брови. В честь мого роду ви назвали своє село. Ти мавка? Очі хлопця округлилися від здивування. Вона посміхнулася, піднялася і простягнула йому руку. Ходім, твоїм людям вже нічого не загрожує. Він встав і вже зібрався попрямувати за нею в бік села, але щось ніби штовхнуло його в спину. Поглянув собі під ноги. І аж зойкнув від відчаю. На землі лежало його мертве тіло. Значить, мавка не зцілила його, а він же так розраховував. Подивився на неї, ніби спитав, чому?
Я не можу, я не вмію. Ти вже був мертвим, як я тебе знайшла, і в тобі не було ні краплини крові. Вся витекла в землю. Якби ж я раніше тебе зустріла, коли хоч кілька краплин життя в тобі лишалось. А так, сумно відказала дівчина. Але ж ти живий, поглянь, стоїш поряд зі мною, розмовляєш. Просто в тебе зараз життя трошки інакше, не таке, як ви, люди, звикли. Але тобі воно сподобається, от побачиш. А що, я не піду туди? Поцікавився, піднявши голову до неба. Ні, ти ні. Тобі ще не час. Ім'я твоє тебе туди не відпустить. Поки ворог топче твою землю, поки твоєму народу загрожує горе, ти маєш захищати. А можу я маму побачити? Так, звичайно ж. Ходімо. Ти не тільки бачити, але й розмовляти з нею зможеш. От тільки дров вже їй не нарубаєш. Засміялася дзвінко. Він ішов по селу, що жило своїм звичним життям. Війна ще не позначилася на ньому. Ну, хіба що хлопців багатьох вже вдома не було. Вже в багатьох оселях не горіло світло, бо вставати ж рано. То люди давно вже сни бачили. Біля своєї домівки зупинився. Стояв, дивлячись, як несмілий вогник блимає в одному вікні, і думав, що скаже матері. Адже він для неї помер, і його тіло лежить біля дороги за селом. Руслана ніби прочитала його думки. Не кажи, прошелестіла. Побіжить побачити, поховати захоче. А тебе ж вже там нема. Твоє тіло вже належить лісові. Ти там маєш бути, щоб силу мати, його охороняти. Кивнув, попрямував до дверей. Не встиг торкнутися до ручки, як двері розчахнулися, і сива простоволоса жінка кинулася його обіймати. Мамо, проказав, ледве стримуючи сльози. Він не знав, що казати і з чого почати. Тільки дивився схвильовано, помітивши, як швидко вона постаріла. Не кажи нічого, відказала мати. Я все знаю. Знаю, яка у тебе доля. І якщо ти зараз тут, то значить інше життя вже у тебе. Ти іноді навідуйся до мене, синочку, щоб я не сумувала за тобою. Перехрестивши сина, вона ніби закам'яніла, дивлячись, як той віддаляється, тримаючи за руку красиву дівчину з зеленим волоссям. Мати знала, що сина вже нема в живих, і що зараз поряд з ним мавка.
Але вона нікому то не розповість. Єдине, що скаже односельцям, що вже не боялись і спокійно жили в своїх домівках, бо її Ратмір надійно охороняє село між світлою назвою Мавчина Діброва.